Я дуже хотіла, щоб мама приїхала, адже це дуже надзвичайно важливий день для мене. Я молилася, чесно, Богові кожен вечір, аби її відпустили. І один день мама телефонує і каже: а ви знаєте, а я вже в Рівне, і через пару годин я буду вже в Чернівцях.
Чомусь я дуже добре запам'ятала, як я її вела в перший клас. І, звісно, сьогодні такі емоції, котрі кожна мама переживає десь глибоко в душі і в серці. Ми намагаємось триматися, не плакати, хоча в мене насправді це не вийшло, бо бачити таку гарну, достойну, розумну, красиву доньку, яка закінчила одинадцятий клас майже <laughs> на відмінно, це, звісно, моя гордість. Я безмежно щаслива сьогодні бути тут, розділити з нею цей день, розділити з нею цю радість. І я думаю, що вона теж, тому що останній раз ми бачилися з нею майже рік назад. Я щаслива мама. Ми з нею, ось ця така, знаєте, невидима ниточка між мамою і донькою. Тобто ми духовно з нею дуже близькі, ми розуміємо одна одну. Тому, в принципі, ось цих таких слів «мама, будь ласка, приїдь, тому що ж в мене останній дзвоник», то, звісно, ні. <laughs> Я сама розуміла, що сьогодні я мушу бути тут.
Це дуже все тяжко. Мама не бере слухавку п'ять-десять хвилин, п'ятнадцять, я вже в істериці, я дуже хвилююсь, тому що вона дуже в гарячих точках перебуває, і я дуже переживаю. Було принципово важливо, аби вона приїхала на мій випускний, тому що це дуже для мене таке свято. Більше такого вже не буде, і я, чесно, дуже хвилювалася, аби її пустили. Тому що спочатку вона ніяк не могла, вона казала, що може і не пустять, але дякувати Богу, її пустили.
Служу в Збройних силах України я з сімнадцятого року. А це, можна сказати, була завжди дитяча мрія, тому що я дійсно з родини військових, я росла в цьому. В сімнадцятому році, скажімо так, з'явилася можливість вже залишити доньку на батьків. Я отримала, можна сказати, їхнє благословіння і вирушила в Полтаву в навчальний центр. Власне, звідти почалася моя військова кар'єра. В основному це була Донецька область. Трішечки мені довелося послужити солдатом. Спочатку я була зв'язківцем. Маю досвід служби в нашому Чернівецькому міському військовому комісаріаті. Потім мене переатестували, я отримала первинне офіцерське звання і, власне, тоді вже почалася моя така справжня військова кар'єра заступника командира з морально-психологічного забезпечення.
так званого замполіта. І, власне, зараз бригада знаходиться на Харківському напрямку. Якщо я можу дозволити сьогодні собі так сказати, ще більш по-простому, замполіт батальйону – це мама батальйону, а командир батальйону – це батько. В підрозділі є е, чоловіки, хлопці, які набагато старші, е, але всі вони е, мої діти, і моя душа і серце однозначно там з ними, це моя друга родина. Кіра настільки хороша дитина, Кіра настільки в цьому плані завжди підтримувала, в неї ніколи не було ревнощів з приводу того, що як ти могла мене залишити на бабусю з дідусем, ти поїхала, бо для тебе це важливо.
Бувають, звісно, образи, тому що є періоди, коли мама максимально зайнята, коли я там могла її набрати, вона каже, доці я зайнята, набираю на другий день, доці я зайнята, на третій доці я зайнята. Але кожен раз, коли я ображалася, я себе запитувала: Кіра, а чи маєш ти взагалі право ображатися на мати? Я, ну, потребую її увагу, я якби її дуже сильно люблю, але я розумію, що такий час.
Коли закінчиться війна, це буде е, довготривала відпустка, яку ми з Кірою проведемо в Індії. Це однозначно, це моя мрія, мені дуже подобається цей народ, ця культура, я цікавлюсь, я вивчаю, і мені би хотілося однозначно з'їздити і хоча б місяць-два там пожити.